Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути третього, на третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож будемо дивитися по варіантах, як завжди. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант вам так. Туз пентаклів дає вам шанс щось отримати і залучити в цей день. Для когось, можливо, це будуть фінанси, ви зможете неочікувано їх отримати. Для когось, можливо, взагалі це буде якийсь успішний день. Ну, такий, знаєте, коли вам буде вести, все у вас буде вдаватися. Можливо, хтось буде робити інвестиції в цей день, вони будуть вдалими також, як і відкриття рахунків у банку. Хтось отримає подарунок, зробить якісь покупки, щось для себе приємне і корисне. Також хтось, можливо, розпочне якусь або нову роботу, або новий проект. Ну, загалом це таке, знаєте, коли у вас і здоров'я міцне, і радість у житті відчувається. Ну, а для когось, ну, відкриваються нові можливості. Хтось буде отримувати підвищення на посаді, а хтось, можливо, буде в цей день купувати, ну, своє майно. Тобто у вас цей день загалом буде вдалим і шанси у вас щось для чогось доброго, приємного і гарного є. Тож підказка йде для вас така, що сама вдача в цей день до вас не прийде, її потрібно помітити. Тобто вона десь у вашому полі знаходиться. І багато чого буде залежати від того, як ви помітите свої шанси. Тобто вам для цього потрібно прикладати певні зусилля. Тому звертайте увагу на ті ресурси, що ви маєте, і на ті можливості. У вас з'явиться шанс цей день щось покращити своє положення, тож використовуйте саме такі позитивні і приємні енергії. Загалом день у вас буде насичений, цікавий, ну і це такий день приємних сюрпризів. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Сімка мечів говорить вам так. Але діяти вам потрібно дуже обережно, тому що, можливо, ви будете стикатися з такими ситуаціями, коли у вас, вам потрібно буде більше зберігати мовчання, нікому не розповідати про свої плани. Ну і все ж таки цей день для вас буде непростий. Ви можете стикатися з якимись заплутаними ситуаціями, з чиєюсь нечесністю, тому вам потрібно діяти, але проявляти обережність. І якщо не буде надходити якась незрозуміла інформація, або, можливо, ви будете відчувати, що з вами, хто, вами хтось хоче маніпулювати, то не поспішайте все сприймати на віру і на свій рахунок. Також, можливо, в цей день ви будете стикатися з якоюсь, з якимось лицемір'ям, із фальшю у стосунках. Також, можливо, для когось будуть в цей день зустрічі з якимись неординарними людьми, дуже цікавими, і у вас будуть спільні теми для розмов. Хтось, можливо, буде займатися езотерикою саме в цей день. Підказка для вас є така. В будь-якій ситуації проявляйте себе хитріше. Не варто розголошувати свої плани, будьте більше гнучкими, і вам, для вас важливо на цей день пристосовуватися до тих обставин, які будуть раптово змінюватися. Ну і якщо у вас щось цей день піде не так, як ви для себе планували, не варто розчаровуватися. Краще звертайте увагу на те, що відбувається навкруги вас, на всі знаки, сигнали, які будуть до вас надходити саме в цей день, тому що ці знаки і сигнали будуть для вас підказкою як, або попередженням, як вам правильно діяти, або, можливо, від чого утриматися. Не забувайте, що друзі, які б вони не були з вами близькими, не завжди їх потрібно, ну, у свої справи освідомлювати, говорити про те, що ви плануєте або що у вас там є. Тож зберігайте мовчання, хай бажаю вам, хай ваш день буде вдалим. Третій варіант для вас. Сімка кубків перевернута, говорить про те, що вам ні. Ну, можливо, через те, що ви на цей день не зможете діяти так, би, як вам хотілося. Можливо, у вас забагато буде, було або буде спокус. Ну, такі, знаєте, порочні залежності можуть у вас проявитися, можливо, спотворене сприйняття реальності. Також, можливо, ви в цей день будете стикатися з якимись обманами, з маніпуляціями різного роду. Ну, а для когось це може бути просто розчарування, нудьга. Можливо, ви втратите на цей день зацікавленість тих питань, які б ви хотіли для себе, ну, на цей день мати. Але у когось можуть також виникнути проблеми у роботі через шкідливі звички або якийсь аморальний спосіб життя. Якщо це саме, саме такі питання вас не стосуються, то вам, можливо, доведеться в цей день дізнатися про якусь, ну, інформацію. Можливо, для вас надійде якесь таке прозріння, ніби пелена з очей спаде. І правда вашого життя може виявитися далеко не такою приємною, як ви собі вважали.
Тому підказка йде для вас така, що в цей день у вас можуть виходити емоції з-під контроля. В когось можуть проснутися ревнощі, заздрості, розчарування, незадоволеність. От такі емоції потрібно контролювати. Краще направте свою енергію в якесь творче русло. Ну і не пам'ятайте, що будь-які шкідливі звички можуть пагубно відобразитися на вашому здоров'ї. В цей день вам не варто вірити обіцянкам, тому що вони можуть виявитися пустими. І ще в цей день вам не варто проявляти узовні, ну, тобто, можливо, хтось хотів себе реалізувати, десь про себе заявити, краще на цей день утримайтесь. Зосередьтеся на тому, що будь-яка інформація може виявитися хибною, але попри те, що буде у вас виявлятися, які б там ситуації не про себе не заявили, вам потрібно контролювати емоції. Будь-які негативні ваші емоції можуть потім бути перенаправлені проти вас. Тому зберігайте спокій. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня!